Всім доброго дня. Тайсон, ти будеш що сказати? Тайсон без настрою, не звертайте увагу. А ми трішечки налякані е, прогнозом, який обіцяють. І, <laughs> мабуть, будемо готуватися. Не знаю, наскільки нас це вдасться. Наприклад, в теплиці зараз покажу. О, Господи, трошечки не збив. Ну, це ж, бачите, гасає по всьому. В теплиці ось як все переробили. <laughs> Чоловік мій каже, та ні, отам, воно ж у мене отам, пам'ятаєте, по центру стояло, все накутувалося. Тепер оце сюди все переставив. Отак от сьогодні вночі було накрито вже цивільно, культурно, не просто ящики зверху. І ось що приготували. Обігрівач. Мабуть, будемо <clears throat> гріти, там подивились, де мінус три. Обіцяють, це здається, з понеділка на вівторок, а там середа і четвер. Тобто холодні ночі і вдень щось таке, що не більше плюс шість. Ну, будемо без абрикос. Але ж крім абрикос, <clears throat> ще безліч всього, зараз зачиню, що просто шкода. Ну от шкода, мені, наприклад, я вам зараз покажу, у мене будуть вперше квітнути сортові нарциси. Будемо накривати все, що зможемо. Я кажу, так це на тиждень накрити, воно ж тоді навіть і не побачимо квітіння, якщо розквітне там. А ці все ще радують. Слухайте, так довго квітне, взагалі супер, якісь сорти, не знаю. І ось покажу ще, зараз обережно. Забула, як називається. Оцей також першоцвіт, воно дуже схоже, знаєте, як ломикамінь, так кругом воно розповсюджується, так ґрунтопокрівник, такий цікавий, гарнючий. Забула, як називається, і щось на, на А, здається. О! Ботанічний тюльпан. Третій рік він у нас живе, квітіння другий раз. В минулому році щось йому не сподобалося. Але е, оце е, квітує, поки на нього попадають сонячні промені. Тільки зараз сонце або заховається отуди, ну, в сторону заходу, за теплицю зайде, вже закриється. Вчора вже, мабуть, о четвертій годині він вже був закритий. Я взагалі, там в мене є відео в Тіктокові, я не, не могла зрозуміти, що це кажу. Чи це оцей Едельвейс, чи що воно. Потім підписники пишуть, та це ж ботанічний тюльпан. Е, і минулого разу також, здається, було, мабуть, п'ять квіточок. Це раз три. Ну, дякувати Богу, що взагалі за квіт. Бо це щось... Це мама каже, мені порекомендували, коли вона купляла цибульки тюльпанів, а оці ще, мабуть, тільки будуть вперше квітнути, бо це всі ж вони стирчали коло нього. А як ми оце садили, що тут взагалі прогалина, потім думала, та ні, цей агрус, він сам по собі сюди розлізся, ми тут його не садили. Бо он, бачите, он ще гарненький. І он, ой, як оце його все ховати, яким чином? У мене на цьому дворі, принаймні, хоча б он піони ще, бачите, тільки отакі штришечки повилазили. А отам е, в затишку, то вже сантиметрів по двадцять п'ять. Це також прийдеться накривати.
Оце, я не знаю, що в мене оце таке. Слухайте, такий гарний кущик. Чесником не пахне, цибулею також не пахне. Що воно там, ні квітки не було, ні разу. Я не знаю, що воно таке. Оце, мабуть, відквітне, приберу звідси. Схоже дуже, я думала, думала, що буде, знаєте, такий повний нарцис. <laughs> Та вроді би ні. Так, он також тюльпани. Це ми тут садили восени, що вони отак, от, знаєте, в таких спеціальних у мене йдуть ящичках, чи таких кашпо пластикових. Он також уже буде квітнути. Ну от, ось нарциси. В цьому році, ну треба так ще йти, щоб хоч нічого не попридавлювати. Слухайте, в цьому році ось будуть ті, що ні разу не квітли. Ось подивіться, попускали. І, і ось, як буде густо і рясно. Ну тут такий звичайний яскраво-жовтий. Ось ці нещастя. Те, що бачила, виколупала восени і потім висадила, чи, чи влітку. А ці не побачила. Поховалися, а вони тут забиті, замулило їх, такі маленькі. А оце ось, до речі, в мене почали вилазити всі мої, ті, що я разом з вами восени садила, <clears throat> отут і, і пушкіні, і проліски. Оце ще не знаю, що воно буде. Ну мені ж так хотілося білої проліски, мабуть, ні. Не зійшло. Хоча от в мене була одна луночка отут, отут, ну тут довше, тут, мабуть, будуть оці лютики. Ось, яка краса. Е, і он. Мабуть, я тут дві пушкінії. І що хочу сказати, що оце п'ять цибулинок було. Ось рівно раз, два, три, чотири, п'ять. Я брала в новій лінії. Всі вони і активно вилізли і квітують. І он ще щось, також п'ять. Бачите, дзьобики стирчать. Тільки, мабуть, також пушкінія, тільки там іншого кольору. Я брала дві. Це така, е, трішечки, бачите, вона нібито як біленька, але блакитні в неї там такі прожилки. Боже, як штучна, яка краса. Отут насадила, я зрозуміла, що це. Тут ірис голландський, але він не, ну, не звичайний, а такий, знаєте, буде схоже в нього квіточка на якусь комаху. А оце крокус ботанічний. І я його посадила також, здається, їх там було чи п'ять, там у мене десь на пакуночку написано, але подивіться, це він вже відквіт. І слухайте, що е, дивно, в нього квіточка не по одній. Тобто він з серединки, он дивіться скільки. Одна відквітла, раз, два, три квіточки. То вже інший. Одна відквітла, ну, колупаюсь, не видно. Одна відквітла, он іще. Тут, до речі, була тільки одна. Тут також ось раз, одна. А там, дивіться, бачите, що характерно, він видає з середини не по одній, а по три квітки. Супер просто.
Восени ще придбаю. Ну, ось на відміну від оцього ось крокуса. Тут одна. Тут було багато. Що це його так покрутило? <laughs> Дивіться. Ой, в хаотичному такому порядку покрутило, як ото верба декоративна. Цей по одному. Цей, а, оці гуртом чого? Того, що багато було гуртом посаджені. Отак от також такий був експеримент, просто купою. Ось, яке чудо-диво. Коротеньке, коротеньке, як квіточка коротенька, так і листячко. І оце такий він повний, махровий такий нарцис. Ось щось, навіть не знаю що. Зараз підемо ще в дворі покажу. Це піони, ось які я ж казала, на теплому дворі. Ну, в затишку. Вже вони які е, здорові вимахали. Оце їх жалко. А зараз покажу те, що я очікувала. Ось у мене сортовий нарцис ніколи ще не цвів. Е, ці квітли. Е, такі гарнючі будуть. Також тут маса прям бутонів в цьому році, он, дивіться, як свічечки кругом. Ну, мускарики вже заквітли, звісно. І ось, оце я очікувала. Щось таке глобальне. Слухайте, таке здорове. Схоже на голову якогось, я не знаю, динозавра. Оце бруньки. Дивіться, які величезні. І їх тут всього, ну, вони роз... це я їх купляла е, дві штучки. Чи, ні, мабуть, три. А вже їх п'ятеро. Це тут буде квітнути ось тюльпан якийсь голландський. Також кругом кажу, як вони мені схожі оце. Знаєте, як ото пташенят голівки, як дзьобики, так і оці тут кругом. Так, і ось буде. Третій рік, оце ж кажу, нарешті, мабуть, третій, не в минулому. Минулому не квітли. Он, лізуть, лізуть хлопці і дівчата. І це ось одне, од, од, таке тут воно одиноке. Та ні, він уже тут, я одну садила цибулинку, ні, вже он, бачите, і також буде. Ну, це якщо гехне мороз, воно ж за сьогодні, на завтра не відкриється. Ну, той ще перший, що показувала, можливо, і відкриється. Вон, бачите, лежить у нас, засмагає. Ось також. Так, зараз стану, моя тінь. Тюльпани вже ось-ось і будуть, ось-ось і будуть. Ну, не знаю, як отут все накривати. Оце, звісно, мабуть, не буду. Але ті, що такі, що мені хочеться побачити, може, знаєте, зверху принесу, по вітру поставлю, як ото на розсаду, мабуть, отаким чином. Ну, а що робити? Піони, вон, дивіться вже які, що я їм зроблю. Накривати все одним таким, щоб суцільне було. Ось, до речі, ці вже квітнуть, який день, мабуть, третій. Вони під дощ почали квітнути, також такі гарнюсінькі, але не рясно. Це оцих ось буде багато, але це такий, знаєте, дріб'язочок, такі манюсінькі, найпростіші. Ну, нехай будуть все рівно гарненькі. Зараз ось сюди ще підійду.
До і мускарики шкода. Також померзнеш, якщо буде мінус три. Ну, звісно, померзне. Воно ж коли було мінус сімнадцять, воно ще ж в землі було. Ось так. Оце, оце такий гарний. Він всередині, такого в нього, оце така губа, не губа, знаєте, як ніби м- коралового кольору. Такого між цегл, ну, такий цегляний колір. Навіть не знаю. Он. Султан Сулейман Хазрет Лірі, Рірі. Відпочиває. Ото життя. <laughs> Ото життя. Нагодують, помиють жопу, по всього покупають, почухають і спати покладуть. І ось якийсь заквіт. Ану, йди сюди. Також гарний. Оце я мала на увазі оцю серединку, там буде такого цегляного кольору. Такого, ну не знаю, ну побачите, як не померзне. А тут ось такий гарний дебелий кущ і, і нема взагалі одна квіточка. Минулому році також було дві. Та ні, вже більше й не буде, я зараз оце дивлюся. Ну от що з ним робити, що його розсадити? Так воно ж там нібито, дивіться, воно ж не щільно. Щоб сказати, що він такий забитий, як у людей є, взагалі я бачила, отакі, знаєте, суцільні. Це все, все в цих нарцисах, і вони квітнуть. Ну, також гарна, дуже гарна квітка. Ой, ну, що Бог дасть, то й буде. Я спочатку, мама каже, доця, будемо все накривати, а в мене вже, знаєте, такий психоз, е, вже в мене, так, таке, кажу, не буду я нічого, хай все пропадає. Вона каже, доця, скільки труда, скільки вкладено. Звісно, що більше треба уваги нібито звертати там на е, такі, знаєте, плодово, плодово-ягідні дерева, але як ми їх збережемо? Навіть якщо запалювати, щоб димом обдавати, та ну на таку висоту, то треба ще, щоб і вітра не було. А я вже бачу, що вже щось он заходитиме. Щось буде. Ну, але краса ж також, правильно? Ну це ж для душі. Скільки сюди, навіть, ви знаєте, <laughs> мабуть, мені більше грошей було б жалко, якби там от просто на їжу. А от я завжди знайду якусь копійку, щоб квітку, щоб купити і вткнути квітку. А ось у мене перезимували тут пеларгонії, ну, калачики. І оцей калачик, оцей, ось бачите, можливо, навіть камера, він, він вгорі, аж там аж чорний, і не передасть повністю кольора. Він отут був і в мінус сімнадцять. До речі, ну тут всі оце квіти, що там я колись покажу ще раз. Всі були тут. Е, це себе така не зовсім гарна, але все з нею буде добре. Це Господи, еустоми. От еустома, вона там, он, бачите, попускала. Треба обрізати її. Ну, вже й на вулицю хочу. Це купила щось, сказала тітка, поки не висаджувати. Якийсь чи дзвоник, не знаю. Це мої гортензії на день народження подаровані. Ну, тримаються. А лимон, зараза, он же весь в щитівці. Дівчата, що ви робите? Я вже поливала і актару, і отуди лила, і зверху бризкала. Та ну ніфіга і небесам. Ну я вже, відверто кажучи, вже він мене задовбав. І він, дивіться, в нього було сім плодів, вони такі смачнючі. І він уже пускає, дивлюся, молоді, от бачите, листочки сьогодні поливала. І весь блищить, весь в цій е, щитівці. Ну, ну, відверто кажучи, просто вже, знаєте, крик душі. Так я дивлюся, з неї он і на бігонію е, перескочило. Та ну, бігонія я потім бризкає, воно ж плющить кругом. Він же ж липкий весь. Он, дивіться, там навіть кульбаба в нього. Кульбаба зараз така, диру її диру. Вона все рівно виростає, <laughs> воно вже навіть можна дути. Та я його ось витягну, пересадю, як морози пройдуть. І наскільки сподобалося дуже е, цим пеларгоніям. Вони ось, дивіться, навіть тут була в маленькому горщичку, ця в стаканчику, ця взагалі була просто в водичці стояла, пустила корінчики і все. А у бабусі деякі були, що пропали. А зараз я вам не покажу. Та ну ось трішечки, та ні, воно не видно. В неї квітнуть також гарні, але вони там були з плюсовою, ну, температурою, звісно, що ж ми ж отоплювали. І оця така чудо прям, в неї якісь такі дивні листочки. І що характерно, я її коли купувала, там не було зазначено, що це, знаєте, буде така повна квітка. Це по три, по чотири квіточки, але ж колір, колір він же, вона ж чорна. І вона в минулому році так от бідолашка в мене тут мучилася, мучилася, бабусі в кімнаті, як вона взагалі не пропала. А тут тепер в мене плани на майбутнє, дасть Бог, будемо живі, здорові. Можна їх розводити. І вдасться, тепер тільки отут поставлю собі в цій кімнаті в холодній, отам полиць нароблю, стелажів, і будемо там зимувати. Так, дякую за перегляд. Пішла я працювати до теплиці, Тайсон іде зараз обідати. Він також трішечки зараз, як діти кажуть, підкопчується, лежить на сонечку, вигрівається. І трішки ще можна попрацювати, бо далі погода буде холодна, можна буде знову книжечки почитати. Е, ну, на цьому, в принципі, на сьогодні і все. Цілую, люблю, до зустрічі!